Усім привіт! Ви знаєте, зараз я сміюсь, і в мене зовсім зараз інше і відчуття, і почуття, ніж, ніж сьогодні вночі. Вночі сьогодні не спала, знаючи події, які відбуваються в Україні. Сьогодні я говорила з мамою. Я така щаслива, що я маю ту маму, яка в мене є. Ви собі навіть не уявляєте. Я це говорю від щирого серця. Я, я, так, я так Богу дякую за мою маму. І я в першу чергу Богу дякую за те, що моя мама духовна. То не зрівниться з тим, наскільки батьки дають дітям матеріальні речі, а не приділяють уваги дітям і не мають що дітям сказати. І не знають, як дітей своїх наставити, тому що самі, самі є духовно слабі і самі нічого не читають, і самі є, як то кажуть, в духовному плані нічого про то не знають. Не знають Бога, не знають багато речей, які ведуть нас до спасіння. Тому для мене сьогоднішня мамина розмова, ви знаєте, я моїй мамі можу все розказати. Всі свої гріхи, і мене мама ніколи не осуджує. От Біблія пише, що відкривайте серця один перед одним. От в мене моя мама є та людина, одна з тих людей, які я можу відкрити своє серце повністю. І я знаю, що моя мама мене не осудить, не засудить. Вона вислухає, вона не скаже, не завжди скаже, що все буде добре. Вона мені завжди говорить правду. Отак, так само, як я в щось вдягнуся, і коли я приїжджаю до мами, і коли мама мені скаже, то не підходить з одягу, то не підходить, я можу вийти з хати, зробити так, як я хочу, і не дойти до того місця, повернутися додому і все рівно передягнутися. Бо я знаю, що мені мама говорить так, як воно є. І я завжди слухаюсь. Не тому, що я не хочу образити маму, але тому, що я знаю точно, що моя мама говорить мені правду.
І я так дякую Богу за сьогоднішню розмову, вона мене настільки підбадьорила. Я така була перестрашена, я така була у відчаї, я така була на емоціях. У мене десь є віра пропала, в мене все опустилося вниз. А поговоривши зі своєю мамою, я просто ожила, в мене дух мій піднявся. Я, я вам серйозно говорю, я з роботи йшла, я така була, е, я така була ніяка, я була ніяка, поки я не говорила, не поговорила зі своєю мамою. Я поговорила з мамою, мама мене просто в дусі підбадьорила. Вона мені не говорила гарні слова, все буде добре, там, туди-сюди. Ні. Вона мені говорила в мій дух, просто в мій дух. І ви знаєте, я бажаю усім мамам, батькам бути самим духовно сильним, тому що ваші діти потребують вашої підтримки духовної. Я знаю, що батькам теж буває тяжко і не завжди їх можна застати в такому стані, такому бадьорому. Але я вам скажу, моя мама завжди в такому стані. Коли б я до неї не подзвонила, що б я її не розповідала, що б я її не говорила, свої проблеми, свої переживання, відкривала своє серце, десь я то зробила не так, то зробила не так, то зробила не так. От моя мама, вона е, от дійсно, як Бог говорить, що Бог нас прощає, і його милосердя дуже велике. І моєї мами. Моєї мами завжди на устах добре слово. Мої, моєї мами завжди на устах позитив. Вона ніколи не думає, не, вона ніколи, в неї немає поганих думок негативних. Вона завжди, мій дух завжди після маминих розмов підбадьорений. Я хочу молитися, я хочу стати, стати в молитві воїна, я хочу, в мене йдуть слова від духа, в мене зовсім інший настрій. Я знаю, бо я є духовна людина. Я знаю, коли я е, падаю, коли я не, не, не в дусі, коли я відсторонююсь якось від, від Бога. Бог мене ніколи не полишає, але я сама е, через свої емоції, через те, що я бачу очами своїми е, плотськими, я сама відходжу від істини. І ви знаєте, я хочу побажати кожним батькам бути тим, тим, тими людьми, які, якому би стані ваші діти не подзвонили, я бажаю вам такої сильної віри і такої, е, такого духу, як моєї мами. Мамочка, я тебе дуже люблю, я тобі так дякую, я тобі так дякую, що ти завжди мене приводиш в, в нормальний стан, такий, як я є, така, яка я є. Бо мама знає, яка я є в дусі.
І мама знає, коли я є не в дусі. І мама завжди мене, знаєте, як в мене крила ззаді падають, а мама мені завжди ті крила піднімає. І я хочу сказати, що е, неважливо, скільки вам, що вам, яку вам спадщину батьки дали матеріально. Тому що то завжди, знаєте, можна самим заробити. Але важливо, яку спадщину вам батьки передали духовно. Як вони вас навчили, як вони, яке вам підґрунтя дали е, духовне. Це так важливо. Це, це важливо більше, ніж матеріальні речі, ви розумієте? Це є надто важливо, тому що коли ти завжди є в такому, е, в такому, в тако, в такій довірі до Бога, тобі нічого не страшно. Ти нічого не боїшся, ти знаєш, що ти все можеш, ти знаєш, що ворог переможений, ти знаєш, що Господь є завжди з тобою, ти знаєш, що ти сховаєшся під крилами е, і ворог до тебе не підступиться, ні, ні до тебе, ні твоїх рідних, е, тому що ти є його. І коли ти про то думаєш, коли тобі е, мама то нагадує, мама тобі це говорить, в тебе в дух піднімається, і ти починаєш співати, ти починаєш молитися, в тебе вся робота йде дуже швидко, в тебе, ви знаєте, я говорю, я не говорю, я хочу кричати, я хочу літати, я знаю, що ворог переможений, я знаю, я знаю, що Бог з нами. І я вам бажаю, я вам бажаю, нехай ваші батьки будуть тими, тими ззаді крильми, тими, як то кажуть, ангелами, які вас, які вас отак будуть нести в, до Бога, до Бога будуть нести. Бо мама мене привела в чувство, в реальне чувство, де я маю така бути кожен раз. Господь, мамочка, я тебе дуже люблю, я тебе благословляю, я благословляю всіх мам, я благословляю ваші уста, ваші серця, ваші доми, ваші руки, ваш, ваш розум. Нехай Господь до вас доторкнеться, збереже вас, дасть вам сили, дасть вам наснаги, дасть, щоб ви були здорові, щоб ви багато років служили Богові і щоб ви, е, щоб ви були дійсно тим для нас світлом і тим прикладом Божих жінок, які, які все перемагають. Мама, я тебе дуже сильно люблю. Я тобі це сьогодні говорила. Я така рада, що ти в мене є. Просто ти собі то навіть не уявляєш. І, і такі то справи. Тому е, ще раз, мама, я тебе люблю, я тобі так дякую, я тобі дуже дякую. Ти, ти є справді, справді Божа жінка, справді мій тил духовний. Бережіть своїх мам, бережіть.
Шануйте, шануйте, шануйте маму. Мені здається, найріднішої людини, як мама, немає. Немає. Гарного всім дня. Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре.